Воду з майонезом до стану біленького молочка. Спочатку витріть листя від пилу, а потім натріть сумішю води і майонезу. Листя виглядає дуже гарно. Чистенько. Ось так у нас вийшло. Дивіться, тепер робимо суміш. Наливаємо 2 стакана теплої водички. Раз. Два. І беремо ось такий салатний майонез. Беремо одну ложку майонезу. Так. І робимо суміш, щоб було подібне до молока. Така консистенція в нас вийшла. Зараз будемо натирати нею листячко. Беремо ганчірку м'якеньку, тепленьку, намочуємо і будемо зараз натирати листячко. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Ось таке в нас виходить. Щось не дуже блискуче, мабуть. Чи блискуче? Ось подивіться, яке воно у нас виходить. Дивіться, яке воно. Цей лайфхак працює. Дивіться, яке гарне листячко, глянцеве, гарне. Так що пробуйте. Ставте лайк та підписуйтесь. На цьому каналі буде дуже багато цікавої і корисної інформації. До побачення!